Друзі, сьогодні дамо відповідь на одне з найболючіших питань в дискусії між еволюціоністами і креаціоністами. Чому настільки важливий вік Землі? Поїхали. Річ у тім, що е, насправді <clears throat> еволюція вважається дуже тривалим процесом, який е, неможливо спостерігати і який практично неможливо е, перевірити експериментально. Тому, е, якщо Земля молода, то, власне, просто не було часу ні на які еволюційні процеси. І це очевидно і зрозуміло. Але е, хочу звернути вашу увагу на наступний важливий момент. Це е, момент понятійний. Поняття гіпотеза і поняття теорія. Гіпотеза – це припущення, яке висувається на початку дослідження е, як е, стартова його е, позиція. Воно потребує перевірки і на самому початку з'ясовується, чи можливо взагалі перевірити ту гіпотезу, тобто те припущення, чи є необхідні для цього способи, засоби, матеріали і тому подібні речі. А теорія – це вже кінцевий результат дослідження. Теорія описує певне явище чи процес і включає в себе результати дуже багатьох досліджень, які е, збігаються понад п'ятдесят один відсоток. І е, ми повинні зрозуміти, як же гіпотеза перетворюється на теорію. Гіпотеза, яка багато разів перевірялася, багато разів підтверджувалася, підтверджувалася різними дослідженнями, е, навіть різними дослідниками, які повторювали відповідно дії, пов'язані з тим, щоб перевірити цю гіпотезу. Якщо вона підтверджувалася, якщо результати її перевірки кожного разу давали позитивне значення, і є багато результатів досліджень, які можна узагальнити, і завдяки цьому узагальненню можна описати певне явище чи певний процес, то ось таким чином гіпотеза стає теорією. Але чому я взагалі піднімаю це питання? Тому що нам дуже часто за теорії видають звичайні гіпотези. Тобто нам початкову стадію дослідження видають за кінцеву. Пишуть, наприклад, заголовку статті чи на початку статті про те, що ось з'явилася якась теорія. Але коли ми читаємо саму статтю і наштовхуємось там на слова е, гіпотетично, припускаючи, припустимо, допустимо і тому подібне, і на цьому ґрунтується е, все пояснення, то ми тоді повинні собі розуміти, що мова йде не про теорію, не про узагальнення результатів багатьох досліджень, які описують певне явище чи процес, а мова йде просто про набір припущень, які ще необхідно перевіряти. Будьмо пильними, щоби ніхто не ошукав нас.